Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо лічилку. Слухаємо уважно та повторюємо за мною. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани. На четвірку бачим гірку. П'ять катаємось з гори. Давайте ще раз повторимо. Раз сніжинка, два ялинка, три біленькі ковзани. На четвірку бачим гірку. П'ять катаємось з гори. Молодці, малята, а я буду чекати на зворотній зв'язок. До побачення! Дякую за увагу!